Панове, вітаю! Дивіться, яка цікава історія. От бачите, як висіяна пшеничка. Широкий рядок, міжряддя 20 см. Звісно, перша думка, що пшеничка висіяна прямим посівом обробітку ґрунту. Але ні, тут так склалося, що якщо ми подивимося на це поле, отут от така смуга, десь загалом 20 гектарів. Ну, зробили обробіток, тут була спроба провести оранку, вона не дуже вдалася, там якось ті бугри поперебивали, і в результаті сівалкою Хорш Фокус висіяли цю пшеницю. Грубо кажучи, посіяли фокусом пшеницю по пшениці, по обробленому. А ось цю ділянку, яку ми бачимо попереду, посіяли так, як і мало бути. Посіяли в стерню, скажімо так. Зрозуміло, що пшеничка, яка була посіяна по обробленому ґрунту, трошки швидше стартанула, була трошки крепшою, а та, що по стерні, з залишками рослин, їй було важче і так далі. А в результаті цієї весни, коли ми зараз знаходимося на Жашківщині, біля Жашкова, тут був заморозок весною десь там в межах 7 градусів морозу. І вийшло так, що пшеничка, яка була слабша, це іноземна селекція, не українська. Ми про це вже декілька разів говорили, що сорти української селекції ці морози пройшли взагалі без проблем. І по факту вона померзла. Прийшлось поле дискувати. І в господарстві було прийнято рішення посіяти ні не кукурудзу, а сорго. Посіяли сорго, вибирали між соєю і сорго для того, щоб хоча б відбити вкладення по цьому полю, тому що, ну, зрозуміло, тут і добрива були внесені, і сівалка працювала, ну, якби розраховували на гарний результат по озимій пшениці. Плюс насінневий матеріал, якісний, іноземна селекція була. В результаті, як я вже сказав, мороз, все вимерзло, посіяли сорго. І от тепер зараз буде цікаво, який отримують результат. Ну, попередні побажання отримати хоча б 8 тонн сорго і таким чином перекрити всі затрати, які були на цьому полі, або як мінімум залишитись з мінімальним мінімальним мінусом. Напишіть в коментарях, що б вибрали ви, яку культуру ви б посіяли.